Вітаю всіх! Ну що, друзі, що тут таке вийшло? Вже з 1 серпня 2025 року набирає чинності низка важливих змін, які стосуються пенсіонерів та малозабезпечених громадян нарешті. Основні з них стосуються системи нарахування соціальних виплат, допомоги, а також утримання надбавок та субсидій. Оце вже ліпше. Нові функції пенсійного фонду. Пенсійний фонд з липня виконує нові обов'язки. Тепер він нараховує і виплачує 39 видів соціальної допомоги. Нічого собі, нехило так, які раніше обслуговував соцзахист. Серед них так звана соціальна пенсія, фінансова допомога людям пенсійного віку, які не набули права на трудову пенсію, ну та може щось з того вже і буде. Для одержувачів цих допомог обов'язковим є проходження ідентифікації, а без цього не можна було. <laughs> Ти подивися. Особливо у відділенні або онлайн, ну це вже легше, я з інтернетом дружу. Якщо її не пройти, виплати буде призупинено. Завершення програми підтримки від ООН. До кінця липня завершується дія програми, за якою ООН доплачувала до 3250 гривень пенсіонерам. А де мої гроші? Я віддав їх не получав, не знаю. Що проживають у зонах бойових дій або прикордонних областях, ну то ясно, я там не жию. Починаючи з серпня ці доплати припиняються. О, ти подивися. Вже сі й припинили, а я ще й не чув. Допомога до Дня Незалежності. Держава планує надати разову допомогу до 24 серпня. Ану, ану. Розміри коливаються від 450 до 3100 гривень. О, ти подивись, хоч би 5000 дали. Пенсіонерам, які мають на неї право, не потрібно подавати заявку. Я маю, певно, права такі. Пенсійний фонд автоматично перерахує кошти. Добре, чекаю. <laughs> Ти подивися мені. Які вікові надбавки? Надбавки залишаються чинними. 70 років 300 гривень. Ага. 75 456 гривень. Ну, менше більше, хоч так. З 80 років 570. Чекайте, я не дотягну до 80 років, певно, я не знаю.
Надбавки не сумуються, а додається лише різниця між новим і попереднім розміром. От ти дивись, який мудрий. Головна умова – пенсія менше 10 340 гривень на місяць. Ну я підходжу, в мене вище трьох. Надбавки для пенсіонерів, що постраждали від Чорнобиля. Пенсіонери, які з 1986 року по 1993 рік проживали в зоні радіоактивного забруднення і не виїжджали, мають право на доплату в розмірі прожиткового мінімума 2361 гривень. Ні, ну добре, я це брати не буду. Мене там не було, треба бути чесному. Виплата надається лише непрацюючим пенсіонерам. Ну, то би трохи взяв би, може. Інші надбавки. На догляд після 80 років 944 гривні. Ну, за мною щось і не дивлять так. 40% прожиткового мінімуму. Добре, це не про мене, йдемо далі. Потрібна довідка про необхідність догляду. Почесні донори 292 гривні на місяць при наявності статусу на 40 донацій. Не розумію цього. Ви ж пишіть так, аби я поняв, то я щось нічого не розумію. Одинокі пенсіонери з дітьми до 18 років 150 гривень, якщо не працюють і не займаються бізнесом. Не маю я таких дітей, і 150 гривень, про що йде мова? Могли би дати хоч 15 тисяч, тут я підтримую. Субсидії та пільги. Пільги залишаються чинними. О, добре є, хоч тут і лишили. Наприклад, жителі сіл, які працювали у закладах освіти, культури чи медицини, мають право на 100% знижку на комуналку. Непогано, треба сі розібрати з цим. А якщо я живу в селі, то що, комуналка відпадає чи як? А що то все таке є? У містах діють субсидії, які автоматично перепризначаються. Ага, то про міста. Тепер я вже все поняв, тепер я вже все поняв. Мене там нема, і мене там і не буде. Ай, понаписували тут законів. Де то я вже читав? Аби всі з вами поділив, бо дві що пишуть. От. Я вже й не знаю, що мені далі читати тут. Я всі збив з того пантелику. Пільги залишаються чинними. Ну та добре, наприклад, жителі сіл, які працювали в закладах освіти, культури чи медицини, мають право на 100% знижку. На комуналку. Ага, я повернувся, вибачайте. Попробуйте вже зараз і... Тут молоді не співають, а ви хочете, аби я що? Прошу вибачення ще раз.
Читаю далі, бо цікаво і мені, і вам, певно. Мені особливо, як старшому трохи. В містах діють субсидії, які автоматично перепризначаються, але ті, хто звертається вперше або змінив склад сім'ї, мають подати документи повторно. Що, знов носити все то? Виправити граматику не треба, у нас тут все добре. Так, оформити субсидію можна в сервісних центрах, ППУ, ЦНАПах або онлайн через Дію. Ну, знаємо ми вже це все, зрозуміли. З 1 липня також спрощено оформлення субсидій для прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. Ну, що я тут можу сказати, що м прочитав тепер? Ніби непогано звучить, коби вони то робили, що вони там кажуть. Я от, наприклад, не знаю. Скільки вже чув різного там, що кажуть, читають, я вже й сам не знаю. Чи буде з того якийсь толк? Я почекаю, бо я вже, чесне слово, дивлюся у вікно, та й мені ліпше, як пташки співають, ніж он то щось і там пише. Я нічого в тому сі не можу розібрати. Як прийде, то я вам скажу. Мені має капнути, я так поняв, автоматично там щось за 200 гривень. Добре, я почекаю. Іду, пташечки, чекайте. Ліпше там побути, ніж оце читати. Але з вами я усіма був радий бути. Я вам бажаю щастя і здоров'ячка. Як десь ще буду якийсь стрім випускати, то вам запікає, можете заходити, але то як будуть щось свіже. Я так просто навіть сюди не заходжу. Все, бувайте здоровенькі і хай вам всім щастить. Ага, ще м забув сказати. Ще м забув вам сказати. Ви знаєте що? Я би вам так сказав. Не чекайте на ту пенсію дуже сильно, а живіть зараз і нині. Життя це одно, воно коротке, я вам хочу сказати. Але як будемо чекати, що вони надбавлять там нам по 300 гривень, та й що нам, який з того толк? Що ми купимо? Два хліба та й морозиво? Ні, треба жити зараз. Треба жити зараз, я вам кажу серйозно. Отепер я все сказав, живім зараз. Почуємося, любі друзі, почуємося. Бувайте здорові!